Доброго дня, малята! Пропоную пограти в гру «Назви пропущене число». Число заховалося, пішло гуляти. Давайте назвемо його. Яке ж число загубилось між числом один і три? Вірно, два. Яке число загубилось між два і чотири числом? Розумнички, три. Все вірно. Яке число пішло гуляти між числом три і п'ять? Супер, чотири. Чудово, ви гарно відповідаєте. А між числом чотири і шість яке число пропало? Вірно, число п'ять. Зникло, заховалось. Яке ж число заховалось між п'ять і сім числом? Так, шість. Молодці, чудово. А між шість і вісім яке число втекло? сім. Правильно, молодці. А ну підкажіть, яке тут число зникло? вісім. Правильно. Наступне число пішло гуляти з товаришами. Що ж за число таке? Вірно, дев'ять. Молодці, малята. Дітки, ви розумнички, ви чудово впоралися з роботою. Пішла готувати щось нове для вас. До побачення!